В ефірі новини 700 секунд. Далі у випуску. 23 січня відбулося пленарне засідання 68-ї сесії Ізмаїльської міської ради. В Ізмаїлі відбувся урочистий захід для військовослужбовців. У Палаці культури імені Тараса Шевченка відбулася святкова вистава «Різдво. Місія порятунку». 24 січня – День зовнішньої розвідки України. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 24 січня орієнтовно такі: 826 тисяч 820 осіб особового складу, 9 тисяч 852 танки, 20 тисяч 508 одиниць бойових броньованих машин, 22 тисячі 295 артилерійських систем, 1623 реактивних систем залпового вогню, 1263 засоби протиповітряної оборони, 369 літаків, 331 гелікоптер, 23 тисячі 162 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3051 крилата ракета, 28 кораблів, 1 підводний човен, 34 тисячі 992 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3715 одиниць спеціальної техніки. 23 січня 2025 року відбулося пленарне засідання 68-ї сесії Ізмаїльської міської ради Ізмаїльського району Одеської області, восьме скликання. Засідання пройшло під головуванням секретаря Ізмаїльської міської ради Чмиги Сергія. На порядок денний було винесено одне питання про внесення змін до рішення Ізмаїльської міської ради про бюджет Ізмаїльської міської територіальної громади на 2025 рік. Подробиці дивіться далі.
23 січня 2025 року відбулося пленарне засідання 68-ї сесії Ізмаїльської міської ради Ізмаїльського району Одеської області 8-го скликання. Засідання пройшло під головуванням секретаря Ізмаїльської міської ради Сергія Чмиги. На сесії зареєструвалося 24 депутати. Засідання розпочалося з державного гімну України та хвилини мовчання на честь загиблих українських захисників та захисниць, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність нашої держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
На порядок денний було винесено одне питання про внесення змін до рішення Ізмаїльської міської ради Ізмаїльського району Одеської області про бюджет Ізмаїльської міської територіальної громади на 2025 рік від 24 грудня 2024 року. Доповідач з цього питання Вербицька Тамара, начальник фінансового управління. Згідно з проєктом рішення вносяться зміни до бюджету Ізмаїльської міської ради на 2025 рік в частині уточнення залишків коштів станом на 1 січня 2025 року.
По загальному фонду кошти направляються на погашення кредиту бюджету Ізмаїльської міської територіальної громади. Субвенції та дотації з обласного бюджету направляються по цільовому призначенню на утримання комунального закладу Центр соціально-психологічної реабілітації дітей, на компенсацію комунальних послуг за тимчасово переміщених осіб в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей, а також на видатки по похованню учасників бойових дій. По спеціальному фонду кошти направляються на погашення кредиту бюджету Ізмаїльської міської територіальної громади, субвенція з державного бюджету на харчування дітей перших-четвертих класів, а також кошти по цільовому призначенню Фонду охорони навколишнього середовища. Ознайомитися з рішенням засідання 68-ї сесії Ізмаїльської міської ради можна на офіційному сайті міста Ізмаїл. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
До Дня Соборності України в Ізмаїлі відбулося урочисте нагородження та святковий концерт для військовослужбовців і представників сил оборони. На честь свята звучали композиції про Україну, мир і перемогу. Докладніше дивіться у сюжеті.
До Дня Соборності України в обласному центрі національних культур пройшов святковий концерт для військовослужбовців. Організував його творчий колектив обласного центру національних культур.
Від імені творчого колективу обласного центру національних культур міста Ізмаїл ми вітаємо всіх з Днем Соборності України. Сьогодні наш колектив підготував невеличку концертну програму для військовослужбовців нашого міста, для людей, які боронять наше місто, нашу країну. Ми хочемо сказати, що Україна обов'язково переможе. Ми віримо в те, що перемога буде вже незабаром і мир дуже скоро наступить.
Відкрили захід гімном України у виконанні солісту центру Сергія Нейчева.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує і ми, браття.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять героїв, які загинули за свободу та незалежність країни. Зі значущою датою в історії українського державотворення присутніх військовослужбовців привітала керівник апарату Ізмаїльської районної державної адміністрації Світлана Тіткова.
Сьогодні, коли народ України пліч-опліч протистоїть військовій збройній агресії Росії, ми маємо згуртуватися задля спільної перемоги. Побудова миру в Україні повинна стати пріоритетом для кожного з нас. І тому щиро бажаю любити свою країну, пишатися своєю історією та своїм народом. Хай розум, воля і любов до батьківщини об'єднують нас у прагненні до здійснення високої мети процвітання соборної, незалежної, демократичної та могутньої України.
До привітань долучився заступник голови Ізмаїльської районної ради Марк Чолак.
Від імені Ізмаїльської районної ради вітаю вас усіх з цим святом та бажаю усім нескінченного щастя, міцного здоров'я, добробуту. Нехай кожен з нас збереже силу духу, Бадьорість та оптимізм. У кожній родині буде мир і спокій, любов і взаємопорозуміння. Нехай життя в нашій чудовій країні буде для кожного в достатку, радості, спокої. Над нашими землями світить сонце, і всім нам тут буде світло, тепло та затишно.
Також слова вітання пролунали від ректора Ізмаїльського державного гуманітарного університету Ярослава Кічука.
Для мене велика честь вітати вас з таким символічним днем, Днем Соборності, який духовно об'єднує українців. Ми єдиний український народ, який вистоїть навіть в ці складні часи. Дяка велика нашим захисникам і захисницям. І наразі дуже актуальним є питання – це утвердження нашої національної і громадянської ідентичності.
Від імені ректорату Ізмаїльського університету Ярослав Валерійович вручив подяку колективу обласного центру національних культур. Також нагороду отримав керівник вокальної студії «Креатив» Сергій Нейчев. Після урочистої частини відбувся святковий концерт. Цього дня лунали патріотичні пісні про Україну, любов до свого краю і перемогу, що наближається.
В нас одне велике серце, в нас одна велика мрія. Жили, кохали, ми все долали і кожен день перемагали. В нас одне велике серце. Не бійся, я поруч з тобою, закрию від куль я собою у боротьбі темряви світла, мечем буде моя молитва. Вся земля у грудях квітою розцвіте, серед зірки буде мир, над Україною буде мир.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Для військовослужбовців, які несуть службу в складний для нашої країни час, позитивні пісні артистів є моральною та психологічною розрядкою. Патріотичні пісні завжди сприяли і сприятимуть підвищенню бойового духу українських захисників. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Облаштував квартиру під вирощування конопель та виготовлення канабісу. Поліцейські викрили злочинну діяльність 50-річного одесита. Слідчі повідомили чоловіку про підозру за 4 статтями Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі.
В Одесі поліцейські викрили у наркодіяльності 50-річного місцевого жителя. Правоохоронці встановили, що чоловік в одній зі своїх квартир у Приморському районі міста налагодив незаконне вирощування конопель та виготовлення наркотичного засобу канабісу, для чого придбав необхідне для цього обладнання, зокрема освітлювальні прилади, вентилятори, електроконвектор та інше. Поліцейські провели санкціонований обшук за місцем мешкання фігуранта, під час якого вилучили низку речових доказів, зокрема нарковмісні рослини, обладнання для їх культивування та понад кілограма канабісу. Проведені в рамках кримінального провадження експертизи підтвердили належність рослин та речовин до наркотичних. За наявності достатніх доказів, які зібрали поліцейські, слідчі повідомили чоловіку про підозру за 4 статтями Кримінального кодексу України. Мова йде про незаконний посів та вирощування конопель, незаконне виготовлення та зберігання наркотичних засобів у великих розмірах без мети збуту, незаконне придбання зберігання обладнання, призначеного для виготовлення наркотичних засобів, та організація місця для незаконного виготовлення наркотичних засобів. Фігуранту загрожує до 5 років позбавлення волі, слідчі дії тривають.
18 січня в Палаці культури імені Тараса Шевченка відбулася святкова вистава «Різдво. Місія порятунку» дитячо-юнацького театру студії «Едельвейс» сумісно з Народним музичним драматичним театром. Режисером різдвяної вистави виступила Ольга Герасимова. Подробиці дивіться далі. 18 січня в Палаці культури імені Тараса Шевченка відбулася святкова вистава «Різдво. Місія порятунку» дитячо-юнацької театральної студії «Едельвейс» сумісно з Народним музичним драматичним театром. Режисером різдвяної вистави виступила Ольга Герасимова. Сюжет вистави переніс глядачів у чарівний світ Різдва, де герої стикалися з викликами, розкривали цінності добра, любові та взаємодопомоги. Учасники театру вразили присутніх своєю акторською майстерністю, яскравими костюмами та емоційною грою.
Сьогодні відіграли виставу, в якій розказувалось про те, як важливо нести в собі світло, навіть коли навколо здається, що суцільна темрява. Це дуже актуально зараз, коли іноді здається, що руки опускаються і нічого робити не хочеться, але ми з нашою театральною трупою виходимо на сцену попри все і робимо цю виставу про світло та добро. Я зіграв роль Святого Миколая, і я дуже задоволений аудиторією, дуже задоволений самою виставою. Це вийшло дійсно чудово. Дуже дякую.
Атмосферу дійства підкреслювали тематичні декорації, музичний супровід та хореографічні постановки, які створювали справжню святкову магію.
Спектакль – це щось неймовірне. Ми йшли до нього дуже Ну, я не хочу сказати, що важко, але з великою працею. Діти дуже старались. Спектакль сьогодні получився дуже гарний, дуже емоційний, філософський, можна сказати. І я бачила обличчя в залі, котрі були дуже зацікавлені, реагували буквально на кожну репліку і були щасливими, щасливим кінцем, так як закінчився наш спектакль. Дякую всім за те, що ви з нами, за те, що ви співпрацюєте, за те, що ми співпрацюємо з таким чудовим колективом, з таким чудовим режисером.
Організатори вистави подбали про кожну деталь, що зробило постановку унікальною і незабутньою. Глядачі різного віку тепло сприймали виставу, а після її завершення довго аплодували акторам.
У цій виставі я грала злу чарівницю Матільда, яка хоче забрати усє Різдво собі, тому що вона не любить ці подарунки і ці усмішки. Але насправді ця вистава показує нам, що треба бачити світло серцем, а не очима.
Ця вистава мені дала дуже великі сили. Вона відкрила мені душу. Я відчув усередині себе світло, і за допомогою якого я зрозумів, що ми добрі, і для того, щоб бути добрими, треба відкритися на всі 100% і перемогти зло. Тому не будьте злими, будьте добрішими і відкривайтеся людям.
Відвідувачі та актори поділилися своїми враженнями, зазначивши, що вистава залишила глибокий слід у серцях та подарувала справжнє відчуття свята.
Мені дуже сподобалася ця вистава. Було багато емоцій, багато подарунків, усього було багато, багато акторів. Ми дуже раділи, коли виступили. Я була рада, що моя сім'я була поруч зі мною. Я змогла для усіх своїх родичів показати, що я акторка, я хочу бути акторкою. Дякую всім.
Я дуже рада, що ми зіграли цю виставу. Вона була дивовижна. Ми старалися, ми трудилися. Я хочу всім побажати гарного настрою, доброго дня і всім глядачам, які прийшли сьогодні, дякую велике.
Я граю ельфом. Це дуже класно. Ми дуже раді, що ви прийшли на нашу виставу. Дуже раді, це неймовірно. Дякую, що ви прийшли на нашу виставу. Ми всі дуже раді, у нас багато емоцій, багато реплік. Ми дуже раді. Дякуємо за вас.
Цього вечора театр Едельвейс не тільки створив незабутнє шоу, але й нагадав кожному про те, як важливо зберігати світло в серці і ділитися ним з іншими.
У виставі «Різдво. Місія порятунку» я грала фею світла. Фею, яка запалює вогники у серцях людей. Ці вогники є у кожному з нас, але не кожен їх бачить. Тому іноді потрібна така фея світла, як я.
Ідея вистави була в тому, щоб ми всі побачили ці вогники і запалили їх.
Подібні вистави не лише дарують яскраві емоції, а й збагачують культурний світогляд, допомагаючи глядачам глибше поринути в атмосферу Різдва та зрозуміти його цінності. Театральна студія «Едельвейс» цього вечора створила справжнє свято, яке залишилося у пам'яті надовго. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин. 23-річний ізмаїлець понесе кримінальну відповідальність за незаконне поводження з боєприпасами. Поліцейські затримали його під час збуту гранат. Правопорушнику висунули обвинувачення, йому загрожує до 7 років ув'язнення. Співробітники Ізмаїльського районного відділу поліції отримали оперативну інформацію про те, що місцевий житель підшукує покупця для двох гранат. У ході реалізації інформації оперативники та слідчі задокументували, як фігурант знайшов клієнта, зустрівся з ним на залізничному вокзалі та продав небезпечний товар за 5 тисяч гривень.
В Ізмаїлі поліцейські викрили 23-річного місцевого жителя у незаконному поводженні з боєприпасами. Чоловік підшукав клієнта та за 5 тисяч гривень збув йому дві ручні осколкові гранати. Поліцейські затримали ділка безпосередньо після продажу небезпечних предметів. Боєприпаси та гроші, отримані за їх реалізацію, вилучили в якості речових доказів. В рамках розпочатого кримінального провадження слідчі висунули правопорушнику обвинувачення за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, а саме у носінні, зберіганні, придбанні та збуті бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Досудове розслідування завершено та обвинувальний акт скеровано до суду. Згідно з чинним законодавством, за цей злочин обвинуваченому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 7 років.
24 січня в Україні відзначають професійне свято співробітників зовнішньої розвідки. День зовнішньої розвідки України. Це свято було засновано 22 листопада 2018 року указом президента України Петра Порошенка. Подробиці дивіться далі. 24 січня в Україні відзначають професійне свято співробітників зовнішньої розвідки День зовнішньої розвідки України. Це свято було засновано 22 листопада 2018 року указом на той момент президента України Петра Порошенка. Метою запровадження цього професійного свята стало визнання вагомого внеску розвідувальних органів у забезпеченні безпеки та захисту національних інтересів України. Завдяки зусиллям співробітників зовнішньої розвідки держава має змогу захищати своїх громадян, об'єкти державної власності за кордоном і протидіяти зовнішнім загрозам. День зовнішньої розвідки України також сприяє відродженню національної розвідувальної ідентичності та встановленню сучасних традицій ушанування професіоналів цієї галузі. В сучасних реаліях, коли безпека країни знаходиться у центрі уваги, зовнішня розвідка відіграє ключову роль у зміцненні обороноздатності держави, забезпечення своєчасного отримання стратегічної інформації та протидії загрозам. Цього дня в Україні згадують та вшановують тих, хто своєю працею забезпечив мир і безпеку, працюючи часто в умовах підвищеного ризику та невідомості. День зовнішньої розвідки є нагадуванням про важливість цієї служби для стабільності та суверенітету нашої держави.
Влада Новак для програми новин. А як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 33 копійки, продати за 41 гривню 89 копійок. Євро купівля 43 гривні 71 копійка, продаж 44 гривні 36 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу 25 січня в Ізмаїлі хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний, вдень південний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вдень 7-9 градусів тепла. В Одесі хмарно, дрібний дощ, вітер північно-східний 1-2 метри на секунду. Температура повітря вночі 4 градуси тепла, вдень 8 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на нашому YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.